Хочеться дати ще по одному слову для дітей, що ви хотіли побажати ось таким же, як і ви, ще не дуже дорослим дівчатам і хлопцям, які ще гуляють вулицями і не знають, де себе знайти. Чи потрібно ось займатися таким видом спорту, як ви, чи взагалі це потрібно для дитини? Чи краще байдикувати, гуляти і насолоджуватися дитинством, тому що воно теж не вічне.
Я вважаю, що такий вид спорту потрібний дітям, тому що, перш за все, це самоорганізація, яка пригодиться не тільки в даному виду спорту, а й взагалі у житті людини. Тобто.
Добре, далі мікрофончик.
Я вважаю, що цим треба займатися, щоб вміти себе самозахистити. Зараз такі часи, що дуже багато дітей вбивають, крадуть. І треба вміти себе якось захистити. І я вважаю, що це треба займатися спортом, щоб була фізична підготовка, дисципліна.
Ну, професор є професор, я зрозумів.
Ну і
Добре, далі, будь ласка, мікрофончик.
Я думаю, що цим видом спорту потрібно займатися, а не байдикувати там, ходити, палити ліси, там все таке. Ну, я думаю, що я зробив правильний вибір, що пішов на цей спорт, і думаю, що ніколи не буду жаліти про свій вибір і буду займатися хортингом, поки не достигну якогось рівня.
Великого успіху, рівня. Добре, дівчата, ваша думка щодо дівчат, наскільки це потрібно?
Для дівчат цей вид спорту дуже потрібний, бо зараз дуже багато людей є поганих. Найчастіше вони не розбираються, де хлопці, де дівчата. Потрібно себе захистити. Можуть же напасти не тільки на вулиці, там у школі можуть задиратися, лізти. Щоб можна було дати здачі, щоб підтягнути фізичну підготовку, дух свій тренувати. Ну, щоб ти був не такий втомний. Ну, сюди потрібно ходити на цей вид спорту.
Мгм.
Думаю, що потрібно ходити на цей вид спорту, щоб і фізично, і психологічно нічого не бояться, переборювати страх. Для дівчат, щоб вміти себе захистити від старших і взагалі, щоб захищатись від старших. Деякі дорослі учні нападають на младших, і для цього їм треба ходити на такий вид спорту.
А тим, хто нападає, сказати ай-яй-яй, не потрібно так робити. І йшли б і самі десь займалися, замість того, що зробити такі негарні речі. Добре, дякую.